Другий день Рождества Христова, і святкує церква пам'ять праведного Йосифа Обручника, Давида Царя, Якова, брата Господнього, сина Йосифа, а також собор Пресвятої Богородиці. Бог подарив нам чудесне діло. В одній із церковних пісень ми співаємо: Господи, Тобі ангели заспівали пісню, небо подарило звізду. Троє із восточних правителів принесли тобі дари. Земля подарувала тобі вертеп, а ми, люди земні, котрі родилися на землі, од рода людського ми подарували тобі, Боже, Діву Марію. Це вона із рода нашого возвисилася лічним подвигом до такої висоти, що стала вище ангельського міра. Вона чесніша від херувимів і славніша без порівняння із серафимами. І потому другий день Рождества Христова і приділений родичам, ближайшим родичам, батькам Господа Ісуса, який Він мав по плоті, а главное, що сей праздник відкриває перед нами величие подвига Божої Матері. Ми з вами говорили, що вона не просто родилася свята, вона родилася в святих умовах, від святих батьків. Вона добре получила воспитання, но ко всьому всьому вона ще і мала лічний подвиг, то вона своєю святостю піднялася до такої висоти, що Господь узрів її серце і прийняв її за матір собі. Нині Євангеліє поучає нас, послання к Галатам, що Євангеліє, котре Господь посилає людям, не є придумане людьми. Колись у двадцятому віці будуть научні атеїсти писати, що Біблію написали різні люди в різні времена, то були случайні люди, і вона не є цільна книга. Но сьогодні Павел підтверджує: возвіщаю вам, браття, що Євангеліє, котроє і я, Павел, благовіствував, кроме того, що є чотири євангелісти Матфей, Лука, Марк і Йоанн, і ще й шістнадцять послань апостола Павла, также суть тим Євангелієм, котроє возвіщено Павлом Прямо прийнятоє от Христа Ісуса. Я вам благовіствував Євангеліє, котре я прийняв не від людей і не научився від людей, но через откровение Ісуса Христа. Та, я християнин, я послідователь Христов, но ви чули, хто я був раніше. Мій прежній образ жизни в іудействі, як я жорстоко гнав церкву Божію, переслідував священство, опустошав церков і преуспівав у тому злодійстві більше, чим мої сверстники, будучи неуміреним ревнителем отеческих преданий, ну буквально фанатиком був. Но коли Бог ізбрав мене од утроби матері моєї і благословив відкрити в мені Сина Свого, щоб я благовіствував Слово Боже язичникам, я тоді вже не став радитися з плоттю і кров'ю і з моїм уровнем образования. Я пішов за Христом і став Його апостолом. Що же произошло із цим апостолом? Він признається, що гонив церкву Божію не потому, що церква йому щось робила зло. Во Христі Ісусі діти Божі показали в першу очередь високий уровень скромності, смирення. То, що робили язичники, дикость християни ото не робили. То було настільки замітно, що наоборот, люба держава могла радувати, радуватися таким достойним людям, християнам. І вдруг церкву Христову почали гнати, серед них гонитель церкви Савл, будущий апостол Павел. Да, він підтверджує, що гонитель церкви Христової утрачає любі рамки, утрачає всякое уважение к законам и к приличию. Чоловік, гонитель церкви, ставши безбожником і сатаністом, розтоптає або розтопче перед собою усі предписання, всі норми моралі, усі закони, вип'ячує перед собою садизм під видом гонення церкви Христової. Ми ото виділи за дві тисячі років в історії церкви. Ми то зафіксували тисячу сто п'ятдесятирічній історії церкви православної під Карпатами.
Така ж історія і Київської Руси, теж вище тисячу років православна. Ми виділи, скільки раз християни православні терпіли гоніння, лишали православних людей можливості молитися, а священство і єпіскопів ізганяли. Бо ясно, що вся, за всяким гонінням християн приходить потім велика слава церкви і награди небесні. Ми віримо, що Господь, як писано в Євангелії Откровенні, всяку слізу отре християнську, котра в плачові, в терпінні проводить своє життя нині. Бо лиш так поступаючи, знаючи, що Господь все видить, і ще попустив нам щось потерпіти, потерпім. Бо лиш так поступаючи, лиш так ми діти Божі, діти Господні, співнаслідники Царства Божого, і лиш то ті будуть наслідники, котрі претерплять до кінця, бо претерпівши до кінця, тот спасеться, і лиш в тому случаю зможемо уєдно із святим Йосифом, царем Давидовом, і Яковом, і зо всіми Божими людьми, котрі служили Господу, наслідувати зможемо Царство Божоє. Амінь.